Турнір «Girnyk Football Cup» зібрав дванадцять команд вікової категорії до семи років, в яких були зібрані гравці дві тисячі вісімнадцятого року народження. Географія турніру вийшла різноманітною. За призи боролися команди з Харкова, Кременчука, Полтави, Вишгорода, Олександрії, Світловодська, Дніпра та Горішніх Плавнів. У перший день турніру тривала злива, тож цього дня були зіграні не всі заплановані матчі. Дощ вніс корективи у програму змагань, але не став перепоною для юних учасників турніру. Про жахливу погоду згадує мати гравця команди «Чайка» Вишгород.
Перший день була злива, і я вам скажу, що наші хлопці вперше грали під такою зливою. І це, напевне, нам показало те, що вони професійні футболісти, тому що їх не зламав ні дощ, ні вітер, ні холод, <laughs> нічого. Тому ми пишаємося своїми хлопцями.
Впевнено провели усю турнірну дистанцію юні футболісти Вишгородської «Чайки». Вони виграли усі матчі та розповіли про розстановку гравців своєї команди.
Я на, на лівому флангі граю. Е, Наум справа грає, Бодя впе- спереди, а Тьома Шеремета він на з- центральний захисник.
Восьмий номер в захисті, десятий в нападі, сьомий зліва, а справа вісімдесятий.
А як ви на турнірі себе відчуваєте? Хвилювалися, коли грали? Е, як...
Хвилювалися,
Хвилювалися, а чому?
тому що ми сильні.
На старті змагання команди було поділено на три групи. «Шахтар» проти «Кривбасу». Такий матч обов'язково привернув би увагу вболівальників в українській прем'єр-лізі. У Горішніх Плавнях також відбулося суперництво семирічних вихованців лідерів українського футболу. У командах «Гірника Спорт» разом із хлопцями діяли дівчата. Ось так розпочалася комбінація, яку результативно завершила Уляна Єременко з другої команди «Гірника Спорт». Протягом турніру батьки юних футболістів не шкодували своїх емоцій. Найбільш палкими вболівальницями були матусі юних учасників турніру «Girnyk Football Cup Ю сім».
Турнір дуже крутий, дуже класно, все подобається. І е, дякуємо за гостеприємство, дуже приємно. Все впереду, все ще попереду.
Як вдається стримувати емоції, чи ви не стримуєте їх?
Ви якщо чуєте, я вже голос сорвала, так що ми дуже вболіваємо за наших діточок. Вони дуже молодчинки і дуже запекла гра. Дуже.
Мама відчуває гордість. Гордість за команду, гордість за дітей. Ми завжди їздимо великою компанією, ми завжди їх підтримуємо, ми знаємо, що вони в нас переможні. І ми всі сили віддаємо на те, щоб їх кудись вивести і щоб вони зайняли перше місце.
За традицією, володарів кубків та медалей визначили у трьох лігах – бронзовій, срібній та золотій. Вони отримали кубки та медалі. Усім командам вручили солодкі подарунки. Господарі турніру виступали у двох лігах. У бронзовій друга команда «Гірника Спорт» посіла перше місце. У золотій юні гірники фінішували четвертими. Два кубки золотої ліги поїдуть на Київщину. За перше та третє місця їх здобули гравці двох команд Вишгородської «Чайки».
Чайка! Чайка! Чайка!
Турнір супер. Ми вже тут е, з чи футбольним клубом «Чайка» вже другий раз на турнірі. Перший раз ми до вас приїхали, нам дуже сподобалося, і ми вирішили приїхати вже з молодшою категорією, яка показала себе на найвищому рівні. І тільки праця, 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 і все, і всі результати за рахунок цього.
Друге місце у золотій лізі посів харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Юні футболісти цієї команди продемонстрували протягом турніру стабільний виступ і поступилися лише майбутнім переможцям з «Чайки».
На таких турнірах в основному награємо дітей, тому що без ігор на тренуваннях не буде прогресу. Тому в цій віковій категорії діти ще маленькі, але вже показують свій досвід у футболі. Будемо намагатись більше їздити на такі турніри, щоб розвивати наших дітей в такий складний час.
Girnyk Football Cup U сім був не тільки заключним травневим турніром, а й завершив весняну серію змагань на призи футбольного клубу «Гірник Спорт». Усі, хто боровся за них протягом квітня і травня, вже з нетерпінням чекають на наступні футбольні баталії у Горішніх Плавнях.